Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, образом першим нерукотворним синьоокого русого Ісуса Христа Спаса, якого сьогодні день згадується подія перенесення цього образу першого нерукотворного чудом Божим створеного за одну секунду, коли Ісус обтер своє лице хустиною і дав його святому апостолу Тадею, який зображується з цим образом, кольоровим мав би зображувати, що показував я. І також таке чудо було, коли Ісус ішов на хресній дорозі і до нього підійшла свята дівчина Вероніка, то в неї на хустині, якою Ісус обтер своє лице, відобразилося його зображення тільки в терновому вінку, знову ж таки синьоокого русого Ісуса. І одночас сьогодні є горіхово-калиновий спас. Нагадаю, що полотняно-хлібний спас є 14 серпня, перший спас, другий спас на свято Преображення, його називають виноградно-яблучний, треба казати, а не навпаки, бо виноград, ви знаєте, це особливо святий плід. І є цей спас, і символічна назва його, дасть Бог, я в наступних відео, як будуть запитання, поясню вам. Сьогодні за всі наміри святі долучаємось ми до молитви жіночки, україночки, християночки з каналу «На хвилях щастя». Жаль, що вона виставляє Ісуса нібито чорнооко, чорноволосого, насправді це не ікона, а вже ікона, таки треба спалювати. Тому морду вже Христа чорноокого, чорноволосого я замінив священним образом синьоокого русого Ісуса. Ви ж моліться за цю жіночку, щоб до неї дійшла інформація та, що вона вірила в синьоокого русого Ісуса і щоб вірила більшість людей правдивого Бога, тому що прийде лже Христос, чорноокий, чорноволосий, і більшість людей буде задурена лже священниками різними, політиками, знаменитими людьми, що нібито за ним треба йти. Отож молимося щиро ми.
Преблагий Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти людський образ пресвятого лиця Твого, водою обмивши та обрусом обтерши, чудесно зволився залишити його на тому обрусі для зцілення едейського царя Авгаря. Ти благословив лик людської природи Твоєї на обрусі Вероніки зобразити. Ось і ми, грішні, раби Твої, Душевними і тілесними недугами одержимі, лиця Твого, Господи, шукаємо і з Давидом у смиренні душ наших взиваємо. Не відкинь нас від лиця Твого і Духа Святого, не відніми від нас.
Навіки вічні амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом, Богородицею слава. З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2011 фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю 29 серпня 2023 року, вівторок. Це дуже сумний день в історії України був у 2014 році. І я, не коментуючи ті події, які були після того дня, хочу просто згадати тих, які віддали життя при різних обставинах страшних, наші воїни дорогі і люди мирні, прості. І щоб ви подивилися у обличчя тих, які були розстріляні Богом проклятими рашофашистами там в Іловайському котлі у цьому дні. Світла вічна пам'ять героям нашим, Царство Небесне їм і дай Боже воскресіння найкращих з них, не зробив щодо сонцехрамів, і вічне прокляття Путіну, Христу Шльоману, його двійникам, всьому шоблу тому рашофашистському і тим запроданцям, які зробили зло і в тому дні, і до тих важких днів Іловайського котла, і зараз особливо, коли в нас в Україні все більша біда. І дуже бридко було мені чути слова отого лже-папи римсько-московського, так званого Франциска. І ви зробіть стоп-кадр, почитайте, що воно, то створіння антибоже, наговорило. І нагадаю вам слова Пресвятої Богородиці, сказані в 2014 році, що він буде ставати все більш Богом проклятим. Це сказано і щодо Антихриста Путіна тоді було, нагадаю вам я. Ці слова стосуються і Зельмана з 2019 року. І пам'ятайте, що в нас єдиний Спаситель. Просіть за пришестя Його, Синьооко Русу Ісуса. Нагадаю вам, що 10 серпня 2014 року українські герої почали операцію зі звільнення міста Іловайська. Коли наші війська пішли в наступ, Московія відправила на Донбас 7 кадрових частин і переважала наші сили в 17 разів.
Я был удивлен и набрал по рации командира там в промежутке. Спросил: командир, Мы все правильно делаем, мы же работаем по кругу. Он говорит: да, Гайдук, мы делаем все правильно, мы в окружении.
Пам'ятаємо, як богопроклятий лукавий антихрист Путін запропонував нашим воїнам нібито спасіння через зелений коридор без зброї. Деякі повірили в більшості і зранку 29 серпня почали йти тим коридором, а богом прокляті рашофашисти почали вбивати наших воїнів. Було вбито близько 400 їх, а 429 отримали поранення, а понад 300 попали у полон. Зараз, нагадаю вам я, у кожному дні, як сказала Божа Мати, гинуть тисячі наших героїв, і нам не дають про це знати.
Я эти лица помню. Я прохожу мимо этой стены, я их не знаю. Но жизнь так за эти 5 лет войны так случилось, что много где я был, и я их выхватываю. Вот это лицо, я его видел. Вот это лицо, я его видел. Это лицо, это лицо, это лицо. И эти лица, они у меня от начала стены и до конца. А потом домой приезжаешь, спать ложишься, они вот так калейдоскопом. Одно за одним. Я их имен не знаю. А они стоят.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав Небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Молимося символ віри в цей священний день за всебільшу віру людей наших у сонячне воскресіння героїв. Щоб наші люди праведно жили і за це совісно говорили, і кожен, що може, зробили, щоб була та перемога з Богом.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати.
Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей
І на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Догорає улюблене літо, незабаром в дорогу мені. Не сумуйте, я буду молитись за цей степ у чужій стороні. Не сумуйте, я буду молитись за цей степ у чужій стороні. У краях, де немає говерли, ані пісні, ані скрипалів. Не дай Боже загинути, вмерти і лежати в нерідній землі. Не дай Боже загинути, вмерти і лежати в нерідній землі. Краще тут, у копицях холодних, на обніжках, що вкриє пурга, залишитися жити голодним і замерзнути в гордих снігах. Краще тут, не підносячи крила, наче раненим в битві бою. У живих ще зостатись в могилах, ніж в чужому померти краю. Незабаром у путь сохне жито, не сумуйте, зійде навесні. Догорає улюблене літо, Боже, дай повернутись мені.